Столиці ярмарки мали бути майданчиком для підтримки бізнесу та заробітку бюджету. А вийшло все навпаки. Оболонський і Печерський райони показали повний провал. В Оболоні з понад 2400 місць реально працювало лише 1314. В Печерському районі до ярмарків допустили лише обраних підприємців. Надходження трохи більше мільйона гривень, що для центру столиці виглядає просто смішно. Схеми завжди однакові: тіньовий контроль над місцями, обмежений доступ для бізнесу без зв'язків. Не менш кричуща проблема – антисанітарія. На ярмарках торгують м'ясом, рибою та молочкою без холодильників, без довідок, прям з автівок і причепів. В Оболоні цим займались під носом у голови райдержадміністрації Кирила Фесика. У Печерську все це процвітало при голові Кондрашовій. Жодних дій, лише мовчазне покривання схем. Під тиском нашого розголосу було звільнено директора КП «Київська спадщина» Віталія Дерпака. Але зміна керівництва – це крок, але не рішення. Бо відповідальні за ринки департамент КМДА, ОЗУ Лешого, Кличко з Палатним далі контролюють схеми, білетять ярмарки, фільтрують учасників, керують тіньовими потоками. Тож будемо тиснути далі. Хочеш більше – наш телеграм.